Доброго дня, дітки! Давайте сьогодні позаймаємось. Прийшла осінь і принесла багато-багато подарунків. А зараз пропоную вам разом цікаву вправу. Зробимо? У мене є різні різні осінні матеріали. Всі вони вам схожі, ви знаєте їх. Шишка, горішок, каштанчик. Давайте сьогодні будемо вашу пам'ять перевіряти. Подивіться, подивіться уважно, що і скільки в мене є. Запам'ятали? А тепер чого не вистачає? Згадайте. Молодці, правильно, не вистачає шишечки. Поклали, подивилися ще уважно, запам'ятали. А тепер чого немає? Згадайте, що було? Правильно, каштанчика немає. А зараз до наших осінніх а, матеріалів прийде ще і щось з літа. Маленькі камінчики, які ми можемо знайти на галявинах або на березі моря. Запам'ятайте всі, всі, всі матеріали, всі, всі, всі предмети. Якого кольору, якої форми. Чого не вистачає? Щось зникло. Поміркуйте і згадайте, що ще було в нашій доріжці. Молодці, правильно, це каштанчик і камінчик. Сподіваюсь, вам сподобались наші заняття. Буду чекати нових зустрічей. Пока!